Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як приєднати флюр до карабіна. Як зв'язати надійно і дуже просто. Робимо невелику таку петельку, потім на себе робимо раз, два, три, три і протягуємо через, через петлю. Затягуємо, але перш чим затягнути, потрібно е, змочити, для того, щоб флюр об себе не перетерся. Все. Простий і надійний вузол.